Усім привіт! Ви на каналі PRO в'язання, з вами Тетяна Чорна і це нове відео формат питання-відповідь. Сьогодні 1 грудня, я вас вітаю з початком зими, і я ніяк не могла оприділитися з локацією, де я буду знімати, чи це буде осіння локація, чи це буде зимова, тож поставила свою ялинку, яку ви зможете зв'язати в марафоні «Зимовий марафон». Наш марафон вдячності, де я є майстром, а також багато інших іграшок. Посилання на марафон я залишу в описі під цим відео, доєднуйтеся, там етапи іграшок викладені і доступні будуть до кінця марафону, тож за невеликий донат на фонд «Повернись живим» ви зможете взяти участь та пов'язати дуже багато іграшок, в тому числі і мою. А якщо з якихось особистих причин ви не маєте можливості приєднатися до нашого марафону, тож приходьте на мою сторінку і ви можете придбати майстер-клас на ось таку чудову ялиночку, яку зможете зв'язати самостійно. Кожних 10% з продажу цього майстер-класу я також перераховую на Збройні Сили України. Дуже мені подобається ця ялиночка, вона в'яжеться дуже швидко і можна прикрасити робочий стіл чи разом з дітками прикрасити таку ялинку і повернути собі новорічний настрій. А також саме в цьому відео хотіла похвастатися вам іграшкою, яку я зв'язала спицями. Це моя перша іграшка. Зв'язала я такі чудові гарбузи. Зараз дуже багато є майстер-класів на такі гарбузи в Ютубі, безкоштовних. Можливо, вже не сезон, але я дуже релаксувала, в'яжучи ці гарбузики. Що ж, нові іграшки я вам показала, залишу посилання на мій майстер-клас в описі під відео, а тепер давайте перейдемо на частину, де я буду відповідати на ваші запитання. Раніше я залишала допис у спільноті YouTube, де запитувала вас, що б ви хотіли у мене дізнатися, а також залишала віконечко в Instagram, де ви також задавали свої запитання. І почнемо мої запитання, які в мене залишили мої підписники в спільноті YouTube. І ось перше запитання. Таня, привіт! Розкажи, як давно в'яжеш, також цікаво, чи пам'ятаєш свій перший виріб.
А що стосується в'язання спицями, в'яжу я з 5 класу, і перший мій виріб був це косметичка. Вона у мене навіть десь в речах є, я в ній зберігаю важливі якісь документи, візитівки, ось. Якщо знайду допис, де я робила в інстаграмі і розповідала про свої перші вироби, я залишу десь ось тут посилання або залишу саму картинку на цю косметичку, яку я в'язала. А гачком я навчилася в'язати влітку в 2012 році. І я зв'язала спочатку косметичку для сестрички, фото не зберіглося, а іграшку вже зв'язала в 2014 році. Довга історія, але це був слоник, якого я в'язала на замовлення. Це була досить дивна робота. Нам давали іграшки, давали матеріал, давали гачок, і потрібно було повторити іграшку. За кожен повтор такої іграшки платили щось, здається, 40 гривень. Ось. І я місяць промучилась цією іграшкою, приходила, мені не платили коштів, але я удосконалювала ту іграшку, то лапки перешивала, то вушка не так були, то хвостик змінювала. Я постійно змінювала форму іграшки. І з тієї роботи в мене так і нічого не вийшло. Я залишила слоника собі, віддала матеріали. Слоник в мене також, на жаль, не зберігся, коли з'їжджала із квартири у Вінниці на початку повномасштабного, я його залишила з деякими іграшками на квартирі, адже знала, що наш власник квартири буде здавати чи приймати в себе на квартирі біженців. Тож я спеціально залишила деякі іграшки, щоб дітки могли спокійно взяти їх собі та гратися. Тож в'яжу я вже дуже давно, і з тієї роботи в мене залишився такий прикрий досвід, але я закохалася в створення амігурумі, в створення іграшок. І деякий час я іграшки створювала просто із своєї голови. Придумувала, у мене котик, здається, ще потім був у сукні. І ще декілька іграшок потім я знаходила на просторах YouTube якісь майстер-класи, сову в піжамі повторювала, брелки якісь придумувала. Ось, і мої перші іграшки, вони були досить цікавими, досить такими нестандартними, але вони розліталися по моїм друзям, знайомим. Я була дуже задоволена, натхненна і тому почала в'язати іграшки гачком. Наступне запитання, яке залишили в моїй спільноті на YouTube, це запитання. Привіт! Прийшла до вас з каналу Розмовна Українська. Дуже тішуся вашими відео. Вони наповнені спокієм і затишком. Велике дякую.
Розкажіть, будь ласка, як вдається суміщати онлайн-роботу, догляд за господарством і домашніми улюбленцями, замовленнями і в'язання, і блогінг? Який секрет вашого тайм-менеджменту? Ну, скажу спочатку, що я нічого не встигаю. Все, що я запланувала, буває, розтягується на місяць, півроку і рік. У мене є такі проекти, які я почала в минулому році і так і їх не завершила. Щодо господарства, я з початку повномасштабного вторгнення переїхала із великого міста з Вінниці в невеличке містечко Тульчин. Та я не проживаю в самому місті, я проживаю за містом у приватному будинку в селі. Хочу сказати, що як такого господарства у мене немає. Усе моє господарство – це два кота, кішка і дві собаки. І то тільки в цьому році у мене з'явилася кішка в травні і в червні цуценя Тайсон. За котиками та собачками мені доглядати не важко. Щодо господарства, як такого господарства у мене немає, ніяких домашніх тварин свійських я не тримаю і поки не планую цим займатися. А щодо городів і господарства, то у мене цього добра також небагато. Уже другий сезон ми проводимо в сільській місцевості, і з усіх грядок це у мене були огірочки, помідорчики. В цьому році я садила ще спаржеву квасольку, трішки зелені, редиска, гарбузи, кабачки. Ось, і в цьому році я трішки більше робила закруток. В минулому році взагалі до 10 баночок було закручено огірочків і помідорчиків. І в цьому році варення я також не встигла зробити, хоча було в планах. Останнім часом я трішки вибита із колії свого творчого процесу, свого в'язання, так як більше маю додаткової роботи по основній онлайн-роботі, і в нас в будинку невеликий косметичний ремонт, тож часто якісь проекти відкладаються на довгу поличку, і я не встигаю їх в'язати. Багато чого хотіла пов'язати з осінніх проєктів, і я їх не зв'язала. З новорічних проєктів також не знаю, чи буду багато в'язати, і вже буду готуватися до Дня Святого Валентина. Особливого секрету, як я все встигаю, у мене немає, тому що я, в принципі, нічого не встигаю. Я просто займаюся улюбленою справою, в'яжу, знімаю відео, монтую. Це приносить мені величезне натхнення, а також мене підтримують мої підписники, які залишають приємні коментарі, діляться моїм відео у себе в історіях, і це мене неймовірно надихає. Багато запитань в моїй YouTube-спільноті не було, тож переходимо до запитань в Instagram. І перше запитання звучить так: яка твоя мрія?
І нещодавно в цьому році у мене сформувалася така масштабна велика мрія. Я хочу довести свій YouTube, по-перше, до монетизації. Мені залишилось ще зовсім трішки, думаю, до кінця року я це зроблю. І також хочу отримати на YouTube золоту та срібну кнопку. Це буде вершина моєї кар'єри на YouTube каналі, тож маю таку мрію. Якщо брати в цілому, я так само, як і тисячі, мільйони українців, хочу, щоб пошвидше закінчилась війна. Щодо своїх особистих мрій, я хочу багато подорожувати. Я ніколи за своїх 30 років не була за кордоном, і дуже мені хочеться відвідати різні країни, побувати в Європі, в Америці, просто побачити світ, побачити, як живуть інші люди, побачити визначні архітектурні пам'ятки, природу. Тож, я надіюсь, після завершення війни я зможу втілити свою мрію та подорожувати. Поки вдається подорожувати лише по Україні, і то дуже рідко. Останню мою подорож ви можете подивитися за посиланням в описі під відео. Це я недавно їздила в Яремче, це була моя перша подорож в гори, тож переходьте в посилання під відео, а ми переходимо до наступного питання. Наступне питання звучить так: які плани на майбутнє свого хобі? Звісно, я вже років 5 мрію заробляти лише зі свого хобі і перетворити його в повноцінний бізнес. Хотілося б вийти на ФОП і офіційно працювати в своїй справі, сплачувати податки і розвиватися. Останніх 3 роки я поєдную своє в'язання, своє хобі із основною роботою на віддаленій основі. Я контент-менеджер, веду декілька проєктів про риболовлю, про будівництво, будівельні матеріали. Мені це доволі цікаво дізнаватися про щось нове, особливо люблю риболовлю. І мені подобається поєднувати основну роботу і в'язання, але в планах та мріях на майбутнє я б хотіла заробляти все-таки сама на себе і хотілося все-таки своє хобі перевести в повноцінний бізнес, офіційний, сплачувати податки, навіть брати на роботу людей. Тож, я надіюся, в найближчому майбутньому у мене ця мрія все-таки справдиться. Наступне запитання: як почався твій свідомий шлях в'язання? Що можу пригадати, це мій свідомий шлях в'язання почався з перших замовлень. Це були замовлення на вироби спицями, а саме шапки та шарфи.
Дуже часто в мене мої друзі, знайомі, однокурсники замовляли шарфи, і це була доволі смішна ціна – 150 гривень за роботу, і там, здається, 100 чи 150 так само йшло на матеріали, на пряжу, і я буквально за 3-4 дні в'язала шарфик і віддавала задоволеному власнику. І це було так приємно ходити по університету і бачити своїх друзів, які ходили в моїх виробах. Це було неймовірно приємно. І з того часу я від сезону до сезону заробляла саме таким чином, створювала якісь шапочки, шарфики, вже починала в'язати гачком і продавала десь в 2014-2015 році. Я вже продавала свої перші іграшки, саме в'язані гачком. Також мене запрошували часто на місцеві ярмарки в місті Умань, де я проживала та працювала. І я також популяризувала себе, свою творчість, і з того часу десь почався мій свідомий шлях в в'язанні. Я зрозуміла, що саме хочу заробляти на в'язанні, робити іграшки на замовлення, створювати вироби. І так час від часу працював десь Інстаграм, десь сарафанне радіо, десь мої знайомі бачили в мене новенький шарфик і хотіли собі замовити. Ось такий мій свідомий шлях. Наступне запитання: що ти ціниш найбільше в людях? Я обожнюю щасливих, відвертих і добрих людей, які підтримують, які тебе будуть надихати, творчих людей обожнюю. І не люблю людей, які брешуть, лицемірять і ведуть подвійне життя. З тобою вони одні, а за спиною такі люди спокійно можуть тобі зробити якусь неприємність. Тож, хотіла також подякувати усім людям, які прийшли в моє життя за час повномасштабного вторгнення. Ви неймовірно цікаві, теплі, добрі, щирі люди. І я раніше навіть не могла подумати, що в українській спільноті в'язання є так багато неймовірно чудових майстрів, які мене будуть підтримувати. Саме цікаве, що я думала до повномасштабного вторгнення, що інший майстер з в'язання гачком чи спицями – це є мій конкурент. Тепер я знаю, що майстер такий самий, як я, це моя колега, яка мене підтримає, надихне, розповість щось цікаве, поділиться досвідом. Так само я обожнюю своїх колег. Тож дякую усім добрим, теплим, чудовим людям, які є в моєму житті, які мене надихають. Наступне питання звучить так: чи бувають в тебе творчі перегорання? Якщо так, то як борешся з ними?
Так, на жаль, мені знайоме це питання. Я часто працюю понаднормово, без вихідних і можу спіймати професійне перегорання. Мені не хочеться не в'язати, мені не хочеться нічого створювати, просто закутатись в ковдру і нічого не робити. В такі періоди я просто даю собі день, два, три на відпочинок, не беру ні спиць, ні гачка до рук і просто відпочиваю. І потім натхнення з'являється само собою, або на якусь нову іграшку, або мені приходить нова пряжа. І ось таким чином я поступово виводжу себе із стану професійного перегорання і надихаю сама себе. Стараюся не доводити себе до стану перегорання, і коли мені вже не цікаво займатися якимось проєктом, я даю собі хоча б пів вечора відпочити від нього, і тоді з новими силами повертаюся до нього в наступний день. Також мені допомагає боротися із якоюсь депресією, з якимось творчим перегоранням прогулянка на природі, кава, думки, музика. Коли я собі просто дозволяю відпочити, натхнення поступово наповнюється. Це все рівно, що поставити телефон на зарядку і підзарядити. Даєш собі відпочити, і тоді твоя творча батарейка наповнюється, і ти готова далі творити. Наступне запитання. Що більше любиш, гачок чи спиці? Чим це обумовлено? Складне питання, тому що я люблю і гачок, і спиці. Часто, коли я забагато і задовго працюю з гачком, в'яжу якісь іграшки, особливо якісь дрібні на повтор, мене болить ось тут кисть, і я відпочиваю від гачка за спицями. Мені подобається створювати павутинки, легкі, невагомі кофтинки, які неймовірно дивляться під будь-який образ. Тож, щоб, повертаючись ще до минулого питання, щоб не отримати емоційне перегорання, я змінюю вид діяльності. Гачок змінюю на спиці, спиці на гачок, і коли вже все набридло в'язати, творити, я просто даю собі день-два відпочинку. Тому зміна виду діяльності від гачку до спиць і дає мені якесь натхнення на нові ідеї. Обожнюю в'язати спицями шапки та одяг, а гачком іграшки. Хоча, я думаю, іграшки і одяг тепер будуть перетинатися, буду вчитися в'язати одяг гачком і іграшки спицями. Тож дякую за це прекрасне запитання. Які твої творчі плани в реаліях сьогодення?
Важке запитання, тому що мені зараз живуть дві особистості. Одна каже, все, замовлень немає, потрібно все покидати, потрібно почати якусь нову справу. Я навіть вагалася до того, щоб покинути в'язання та піти навчатися на перукаря чи майстра манікюра. Але такі сумні думки і етапи в моєму житті проходять, і я ловлю натхнення на якусь чергову іграшку чи на черговий виріб і продовжую далі працювати. В планах на майбутнє вчергове все-таки підняти свій магазин по продажам на Etsy, продавати майстер-класи, продавати іграшки, спробувати все-таки стати популярною не тільки в Україні як майстер, а й за кордоном, тому що там цінують іграшки та різні вироби, створені ручною роботою, набагато більше. Це відчувається в грошовому еквіваленті, тож хочу все-таки спробувати продавати свої іграшки та бути популярною не тільки у Ютубі, не тільки створювати іграшки, а й також розширюватись, масштабуватися в плані заробітку. Ось такі плани. Ось маю дуже цікаве запитання, яка в тебе професія? По освіті я вчитель трудового навчання та інформатики, а також я магістр, тому я викладач загальнотехнічних дисциплін. Це досить цікава історія, як я хотіла стати стоматологом, поступати на стоматолога, і все-таки я поступила на вчителя, вчителя трудового навчання і стала вчителькою. По своїй професії, по диплому я відпрацювала трішки більше півроку. Я була керівником гуртків в'язання гачком та плетення бісером. Робота по професії мені подобалася, але було два мінуси. Вона дуже виснажувала і була маленька зарплата. У мене було всього лише 4 години на... спочатку 8 годин на тиждень, потім 4 години на тиждень, і це дуже мало оплачувалось. Мені буквально вистачало оплатити зйомну квартиру, придбати їжу і навіть не завжди вистачало придбати якийсь одяг. Тож я допрацювала до кінця навчального року і мене покликали в іншу сферу діяльності, в журналістику. Мені дуже подобалася моя робота, тож я вирішила не повертатися до основної роботи по професії. Сама історія, як я стала вчителем замість стоматолога, досить цікава, адже Я розуміла, що я зі своїми балами і можливостями не можу пройти у Вінницький інститут імені Пірогова. Там було досить мало державних місць, і я вирішила запасним варіантом подавати документи в Уманський педагогічний університет імені Павла Тичини разом із своєю кращою подругою і здійснити все-таки мрію жити після завершення школи разом в іншому місті, будувати якесь майбутнє, разом гуляти. І це були неймовірні роки навчання. Я жодного разу не шкодую, що все-таки пішла навчатися на вчительку. Там саме я розкрила свої творчі здібності і повернулася до в'язання, до створення іграшок, відкрила свою творчу таку жилку. І саме завдяки моїй освіті вчителя інформатики та трудового навчання я і стала такою творчою, повернулася до спиць, повернулася до гачка, закохалася в цю справу неймовірно, і тому зараз ви бачите мене тут, я вам розповідаю про в'язання, веду YouTube, а цього всього могло б і не статися, якби я стала стоматологом. Ще залишилося трішки питань. Є просто побажання більше знімати про Тульчин. Обов'язково я буду знімати якісь естетичні вставки і показувати більше місто. Я обожнюю, коли гарна погода, або навіть і не гарна, дощ, чи сніг, чи туман. Я обожнюю знімати красиві замальовки міста, тож обов'язково буду ділитися містом. Адже знаю, що в мене є підписники на YouTube, які родом з Вінницької області та саме з Тульчина. Тож буду знімати для вас більше рідного міста. Наступне запитання. Що любите готувати і що любите їсти? Моя улюблена страва – це деруни зі сметаною, смачнющі. Правда, не люблю їх готувати, люблю їх їсти. Але коли дуже хочеться дерунів, можна піти або в якийсь заклад їх поїсти, або все-таки трішки приділити часу і приготувати їх вдома. А чи люблю готувати? Люблю готувати так, але і для готування їжі мені також потрібно натхнення. Тож часто мені допомагає в буденних справах така чудова річ, як мультиварка чи духовка. Спокійно собі закинула м'ясо в духовку, воно запеклося, або будь-яку кашу з овочами в мультиварку, і це буквально 15-20 хвилин моєї уваги і готовий обід чи вечеря. Мені це дуже неймовірно подобається. І також мій коханий допомагає мені часто з готуванням їжі. Коли він на вихідному, я займаюся основною роботою, він спокійно може приготувати якусь страву і допомогти мені в цьому плані.
Наступне запитання. Як дбаєте про своє здоров'я? Коли багато сидиш за в'язанням, то і спина, і руки дають про себе знати. Так, дійсно, я з вами погоджуюся, в мене часто навіть не тільки за в'язанням, а просто від роботи за комп'ютером починає боліти спина, починають боліти очі, а також часто може боліти голова. Влітку, в теплий час, я стараюся виходити на пробіжки, на тренування. Раніше кожного ранку я робила зарядку, зараз трішки розлінилася і з самим ремонтом будинку я і забула за таку свою традицію, та треба, до речі, відновити. Стараюся їсти побільше фруктів, овочів, якісь пропивати сезонні вітаміни. Чудово допомагає перепочинок між в'язанням або основною роботою, буквально 15-20 хвилин вийти, розім'ятись, пройтись, побігати із собакою, чи навіть в обідню перерву зробити півгодини перерви і пройтися, прогулятися зі своєю собакою. Щодо рекомендацій по здоров'ю, рекомендую звичайні вправи, які нас на фізкультурі називалися перед початком уроку розминкою. Тож це чудово допомагає тримати мені моє здоров'я в тонусі. І останнє запитання на сьогоднішнє відео звучить так. Як довго у цій сфері? Я вже розповідала в минулих відповідях на запитання, що я давно в'яжу іграшки, буквально з 2014 року почала заробляти на іграшках, і з 5 класу я в'яжу спицями, і саме десь з 2010-2011 заробляю на в'язанням спицями. Чи довго це, чи ні? Мені здається, що довго. Останніх 10 років я себе пам'ятаю саме пов'язану з в'язанням, в'язанням спицями чи гачком. Майстер-класи пишу недавно, з 2021 року, і мені подобається моє хобі, моя зайнятість. Це хобі чи робота? 50 на 50. Часто бувають сезони, коли немає замовлень, і це перетворюється в хобі. Коли є замовлення, це більше роботи, тому що зазвичай, коли є замовлення, я усі свої особисті проекти відкладаю і створюю речі або іграшки на замовлення. Але це не основний вид діяльності. У мене також є додаткова онлайн-робота, я також розповідала в попередніх відповідях на запитання. І чи виходить заробляти стільки, скільки потрібно? Не завжди, від сезону до сезону. Сезон буває, я можу заробити достатньо гарно на замовленнях, а бувають сезони, коли замовлень практично немає, і це більше поповнення мого бюджету на наступну пряжу чи на наступні якісь закупівлі. Тож, підсумовуючи все моє відео, хотілося б мені все-таки моє хобі більше вивести як основний вид діяльності і ділитися на Ютубі усіма процесами, усіма надихаючими якимось замовленнями разом з вами. Дякую вам за запитання, неймовірно було приємно з вами поговорити, ось так розкритися, розповісти про себе. Дуже дякую за запитання. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, залишайте коментар і можете поділитися із в'язальною подругою цим відео. Якщо у вас після перегляду цього відео залишилися запитання, ви б хотіли дізнатися про мене більше, щось, можливо, з особистого життя чи з якихось питань по в'язанню, залишайте в коментарях під цим відео запитання, і я зніму для вас таку другу частину. Тож, дякую, що дивилися це відео до кінця. Залишайте вподобайки, це неймовірно допомагає підтримувати мою творчість та просувати мої відео серед інших відео на Ютубі. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Бувайте!
10, get up, get dressed. Before work's off my list. What's left to do? Just guess. It's you, my favorite, but I wanna taste you and feel you shake, raising an earthquake. Can't push the brakes when a rush hits. We're going in, we're going in. You keep me biting my cheek, year after year. Only gets better, I'm weak in the knees. We hit the sheets, you on my lips, I'm feeling the heat, that's all I need. Ah, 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 ah. When the day's gone, we've only begun. That's